Вітаю! Зараз ми подивимося питання Ізюм. Що чекає місто Ізюм? І коли рашистів виб'ють із нього? Скажіть, будь ласка, вищі сили, що чекає місто Ізюм? І коли рашистів виб'ють із нього? Коли відбудеться деокупація? Скажіть нам. Місто Ізюм. Місто Ізюм. Місто Ізюм. Вищі сили, скажіть. Місто Ізюм. Місто Ізюм звільниться дуже швидко. Також вийшли дуже гарні карти. Дивіться, місто Ізюм чекає дуже гарне майбутнє. На майбутнє буде тепла зима, буде мирне небо, буде захищене місто Ізюм, окупантів виб'ють. Абсолютна гармонія в місті. Наведеться лад. Так, військові захищають Ізюм, деокупують найближчі дні. Найближчі дні. Місто Ізюм звільнять. І карта миру свідчить про те, що в місті Ізюм буде мир, мирне небо. Його звільнять від окупантів. Це дуже-дуже гарний розклад. Я хочу подивитися тільки. Ага. Є така річ, що про це не можна говорити. Просять, напевно, що не розказувати, що його звільняють. Отака є річ. Так що, ну, так як це розклад, я бачу просто карти і дивлюся інформацію про те, що його звільнять. Місто Ізюм. На вас чекає мир. І ні одної негативної я не бачу карти. І Верховний суд. Звідти потікали навіть всі їх. Там повний порядок. Місто Ізюм навели порядок там або взяти в полон окупанти, або колаборанти, ті, хто працював на ворога також. І Верховний суд місто Ізюм. Так що Так, я все одно заберу весь негатив, відсікаю всі перешкоди, всі затримки, що заважає місту Ізюм працювати, бути мирним і якнайшвидше, щоб повернулися всі мешканці, всі громадяни, хто живе в місті Ізюм, без перешкод, повертаються до своїх домівок, до своїх родичів, відновлюється інфраструктура якнайшвидше, вмикається опалення, електрика, постачання води, відновлюється повністю вся економіка міста Ізюм. Буде так, буде так, буде так. Таке мирне буде місто Ізюм. Абсолютно так. Тільки просять не розказувати. Так що так, повернення також можна повертатися. Місто Ізюм буде вільне до кінця року. Дякую за увагу.